Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хочу зараз таке питання з вами розгледіти. Зараз, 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 де воно у мене є? Єгипет перевзувся. Замість постачання зброї Росії почав виробляти боєприпаси для України. Чи дійсно це так, правда? Дійсно так чи ні? Складна ситуація. Тут п'ятдесят на п'ятдесят ведуться ще переговори і а, набратися терпіння. Карти кажуть набратися терпіння, не переживати, тому що ця ситуація ще конкретно не вирішилася. А, обговорюються, приймаються рішення. Це дуже затратна справа. Дуже багато грошей треба вкладати і дуже багато часу. Не так швидко, як нам хочеться. Чи дійсно будуть вони Росії постачати, чи будуть нам постачати, Україні? Зараз будемо дивитися і розкладати. Дивіться, дивіться, тут можуть таємно і Росії постачати. Зараз ми подивимося нашу сторону. От тут, тут, ну, не зовсім, не зовсім. Ви знаєте, не зовсім, не зовсім. Тут ще не все так рішилося. <coughs> Вибачайте. Ще не зовсім прийняте це рішення, наскільки я розумію. Але давайте ми тоді ще подивимося інакше. Як відносяться вони до війни України з Росією? Як відносяться в цій війні до Росії і до України? Давайте це хоча б подивимося. Я маю на увазі владу, не народ, владу. <clears throat> Тут якісь страхи. Угу. Ну, в принципі, ви бачите, <clears throat> ці карти говорять, що, в принципі, ніби підтримка якась є, але вона не дуже вагома. Це маленька підтримка. Це, знаєте, так, скептично ще ставляться до цієї, до нашої війни. Скептично. Ще не зовсім вони на нашій стороні. Якщо дивитися за Росію, вони тут, бачите, вони розуміють, в принципі, вірніше не розуміють, вони не хочуть вв'язуватися. Ось ця, ці карти говорять, ця карта говорить і ця, що вони не хочуть в цю війну в'язуватися. Саме на, на їхню сторону. Тут навіть не відношення, а просто вони не хочуть. Вони хочуть залишитися в, у сторонці.
Ось, а до нас вони ще трошечки скептично. Тобто, тут вони, можна так сказати, що тут, скоріше за все, вони їм не будуть нічого постачати. Хотіли би від них, знаєте, ось так відсахатися. Тобто, щоб нічого компрометуючого не було. Наша сторона, в принципі, тут вони ще переживають, вони ще перевіряють, вони ще оцінюють ситуацію, ще вони не зовсім готові, але йдуть дійсно переговори на що, на що? <laughs> Стосовно цієї справи ідуть. Ось, чи будуть вони нам такі... Ага, тут будуть працювати над цим. Зараз ми, чи будуть вони такі нам постачати? Думаю, що будуть. Думаю, що будуть. Будуть. Угу. Будуть, мої дорогенькі, будуть. В кінці кінців таки будуть, але це не, ну, знаєте, не так швидко. Карти показують, що не так швидко, тому що вони ще сумніваються, вони ще це все прораховують. Ось, а, можливо, хтось ще таке враження, що можуть їх ще переконати. Якісь, е, е, ну, люди більш авторитетні у світі. Ось. І, в принципі, якісь на зразок поручитися можуть. Тут великі гроші, звичайно, якісь меценати. Ось я тут, тому що тут дійсно потреб, потребується великих коштів. І, наскільки я розумію, в кінці таки нам щось будуть давати. Яку велику кількість? Будемо дивитися, але поки що це все в процесі. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.